Професійна порада від фахівців. Це з чого ж робити майбутню ферму? Матеріали для стілажів. Матеріалів уйма. Є метал, є дерево. Більшість початківців думають, що дерево дуже швидко буде псуватися і заростає грибком. Дивіться, саме ці дерев'яні стілажі у мене простояло тут п'ять років. По якості ви бачите. За рахунок того, що в мене правильне опалення і в мене немає конденсату, з цим деревом нічого не буде і через ще п'ять років. Але я використовую цей матеріал для чого? Коли ми людині, майбутньому інвестору рахуємо якусь величезну площу, все, що впирається в інвестицію, в бюджет на цю ферму. Дерево значно дешевше. Всередину ми застеляємо плівку П В Х. Плівка П В Х п'ять-десять разів дешевше, ніж пластик. Таким чином, ми і робимо величезну робочу площу і економимо бюджет для того, щоб більше заробляти на вирощуванню раків. Тому я рекомендую починати з дерева і плівка П В Х. Але всі інші варіанти ми можемо теж з вами індивідуально обговорити і пояснити, чому то або інше ми можемо обрати. Тому звертайтесь до нас, компанія «Зоокул» з радістю вам допоможе, і ми знайдемо саме ваш варіант, який вас влаштує.